Осінь – це час, коли виноградник відпочиває від літньої праці, а господар бере на себе нове завдання – підготувати лозу до зими. Саме восени закладається основа майбутнього врожаю. Від того, як ми попрацюємо зараз, залежить, чи побачимо влітку повні грона солодких ягід, чи доведеться шкодувати про згаяний час. Виноград – рослина примхлива, але вдячна. Він щедро віддячує тим, хто ставиться до нього з розумінням. Тому осіння обробка виноградника – це не просто ще одна сільськогосподарська справа, а важлива частина турботи про землю і рослину, що годує сім'ю. Після збору врожаю виноград не можна залишати без уваги, бо в цей час він переходить у період спокою, але перед тим потребує допомоги від господаря. За літо лоза витрачає багато сил, тому потребує догляду, щоб зміцнити свої тканини, запасти поживні речовини і пережити холод. Якщо занедбати цей момент, навесні отримаємо ослаблені пагони, що не дадуть добре гроно, а ще восени виноград особливо вразливий до грибкових хвороб, які розвиваються після дощів та туманів. Тому профілактична обробка і прибирання опалого листя – обов'язкові кроки. Багато хто з досвідчених господарів каже, як підготуєш виноград восени, так він і дякуватиме влітку. І справді, осінній догляд – це як турбота про худобу перед зимівлею. Нагодуй, очисти, накрий – і буде результат. Якщо пропустити обрізку або не провести обробку ґрунту, коренева система ослабне, а грибок може перейти на деревину. Дехто помилково думає, що після збору врожаю можна залишити все до весни, але це найбільша помилка, яка скорочує життя куща. Осіння обробка має на меті не лише захист винограду, а й формування його на наступний рік. Саме восени обрізають зайві пагони, видаляють старі гілки, щоб дати місце молодим, міцним лозам. У цей період важливо підгодувати рослину фосфорно-калійними добривами. Вони допомагають зміцнити корені і підвищити морозостійкість. Дехто додає деревний попіл або настій курячого посліду, щоб збагачити ґрунт природним шляхом. Крім того, потрібно обов'язково перевірити стан шпалери чи опор, адже взимку сильний вітер може їх пошкодити, а це створить проблему вже під час весняного розпускання бруньок. Окремо слід сказати про важливість вологості та очищення ділянки.
Опале листя – це не сміття, а природний індикатор здоров'я виноградника. Якщо воно вкрите плямами чи цвіллю, отже, є ризик зараження ґрунту. Тому його краще зібрати та спалити, щоб не залишати місця для зимівлі шкідників. Після цього землю навколо кущів слід перекопати, але обережно, щоб не пошкодити коріння. Так ґрунт насичується повітрям, і шкідники, які залишилися під поверхнею, гинуть від морозу. Це стара, але перевірена методика, яку ще наші діди застосовували. Не можна оминути увагою і підготовку до укриття. Виноград, особливо молодий, не терпить різких морозів. Якщо восени вчасно не обробити лозу і не підготувати до зимівлі, навіть незначне зниження температури може знищити майбутній урожай. Тому ще у вересні-жовтні треба оцінити, наскільки кущ зміцнів і чи потребує він утеплення. Для південних регіонів іноді достатньо легкого укриття, а на півночі без повного захисту не обійтися. Але основне правило одне – роботу треба починати завчасно, коли земля ще не промерзла і лоза не втратила гнучкості. Осінній догляд – це не лише технічна справа, а й певна філософія господаря. Коли восени проходиш між рядами винограду, бачиш, як листя жовтіє, як земля вбирає осінні тумани, відчуваєш, що це не просто рослина, а жива істота, яка довіряє тобі своє життя на зиму. І тому кожен кущ треба доглянути, очистити, підживити, прикрити. Бо весна покаже, хто справді дбав, а хто сподівався на випадок. Осінь – це перевірка на господарність. Хто не полінувався зараз, той влітку матиме виноград, що сяє на сонці, як бурштин. Осіння робота у винограднику – це ціла низка важливих справ, кожна з яких має своє значення. Якщо пропустити хоча б одну, то весь догляд може виявитися марним. Найперше, з чого починають усі досвідчені господарі, це обрізка. Виноград не любить загущення. Надлишок пагонів призводить до того, що рослина витрачає сили на утримання зайвої деревини, а не на формування врожаю. Тому обрізати лозу потрібно щороку. І робити це восени найкраще, коли листя вже опало, але ще не настали сильні морози. Тоді добре видно, які пагони плодоносили, а які лише забирали поживні речовини. Обрізку проводять після перших легких заморозків, коли сокорух у лозі вже припинився.
Важливо користуватися гострим секатором, щоб зріз був рівним і не залишав задирок. Молоді пагони вкорочують, залишаючи шість-вісім вічок, а старі, пошкоджені чи слабкі, видаляють повністю. У великих виноградниках цю роботу роблять поступово, по рядах, а у невеликих господарствах часто беруться за все відразу. Але поспіх тут шкідливий. Краще обрізати уважно, оцінюючи кожну лозу. Є народна приказка: як обріжеш восени, так і виросте навесні. І справді, правильно сформований кущ легше переносить холод і швидше відновлюється після зими. Наступний важливий етап – підживлення. Осіннє внесення добрив – це як прощальний обід для рослини перед зимівлею. В цей час виноград потребує не азоту, а фосфору і калію, бо вони зміцнюють коріння і підвищують морозостійкість. Якщо внести азот, лоза піде в ріст, а це небезпечно перед холодами. Тому використовують суперфосфат, калійну сіль або золу. Деревний попіл – один із найкращих народних засобів, бо він містить калій, кальцій і мікроелементи, які легко засвоюються. Його розкидають навколо куща і злегка загортають у землю при перекопуванні. Хто має можливість, робить розчин золи на відро води одну склянка попелу і поливає під корінь. Добре діє і перепрілий гній або компост. Його кладуть у міжряддя або біля основи куща, формуючи невелику лунку. Такі органічні підживлення не лише живлять лозу, а й поліпшують структуру ґрунту, роблять його пухким і теплим. Дехто додає ще трохи курячого посліду, але вкрай обережно, бо він дуже концентрований. Якщо перестаратися, можна спалити коріння. З досвіду старих господарів краще менше, але регулярно, ніж багато й разом. Після підживлення йде не менш важливий етап – обробка від хвороб і шкідників. Восени виноград особливо схильний до грибкових інфекцій, таких як мілдью, оїдіум чи сіра гниль. Тому лозу обприскують розчином мідного або залізного купоросу. Залізний купорос дає ще й додаткову користь, він зміцнює кору, знищує спори грибків і личинки комах, що зимують на гілках. Зазвичай беруть триста-чотириста грамів купоросу на десять літрів води і добре обробляють усі частини рослини, включаючи нижню сторону лоз і місця зрізів. Цю процедуру роблять у суху, спокійну погоду, щоб розчин встиг вбратися і не змився дощем.
Далі варто приділити увагу землі під кущами. Перекопування восени допомагає наситити ґрунт киснем і знищити личинки шкідників. Роблять це обережно, не глибше, ніж на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, щоб не пошкодити коріння. У важких глинистих ґрунтах корисно додати трохи піску або перегною. Після перекопування землю мульчують, укладають шар сухого листя, тирси, соломи чи перегною. Це природне укриття, яке утримує тепло і запобігає пересиханню. Особливо важливо зробити це для молодих кущів, у яких коріння ще слабке. Ще один обов'язковий крок – підготовка до укриття. Перед настанням холодів лозу потрібно акуратно зняти зі шпалери, зв'язати у пучки і покласти на землю. Дехто радить підкласти під лозу дошку або лапник, щоб не лежала прямо на ґрунті, бо вологість може призвести до загнивання. Потім лозу накривають хто землею, хто соломою, хто агроволокном. У кожного свій спосіб, але головне правило – не поспішати з укриттям, поки не встановляться стабільні заморозки. Якщо накрити зарано, лоза може запріти. Також не варто забувати про інвентар. Осінь – найкращий час, щоб перевірити стан секаторів, мотузок, шпалер, стовпчиків. Те, що поламалось, підремонтувати або замінити, щоб навесні не витрачати час. Добре мати звичку після кожної обрізки дезінфікувати інструмент, це допоможе уникнути перенесення хвороб з одного куща на інший. Деякі господарі навіть мають окремі секатори для молодих і старих лоз. Отже, осіння обробка винограду складається з кількох важливих етапів: обрізки, підживлення, обприскування, перекопування і укриття. Це трудомістка справа, але без неї виноград не зможе повноцінно розвиватися. Якщо все зробити правильно, то навесні лоза прокинеться сильною, здоровою і готовою до нового сезону. А господар, дивлячись на свої доглянуті ряди, відчує справжнє задоволення, бо праця восени дає спокій узимку і радість улітку. У нашому селі про виноград говорять із повагою, майже як про живу істоту. Старі люди кажуть, лоза – то як дитина, без догляду хиріє, а з турботою росте і радіє. І справді народ завжди мав свої перевірені способи, як доглядати виноград, особливо восени. Ще колись, коли не було ні мінеральних добрив, ні спеціальних засобів, господарі обходилися тим, що давала природа. І, треба сказати, давала щедро, якщо руки в господаря були дбайливі.
Наприклад, на Полтавщині здавна користувалися золою. У кожному подвір'ї після топки печі залишався попіл, і його не викидали. Змішували з водою, поливали навколо виноградного куща, щоб підживити землю. Говорили: попіл – то сила землі, він лозі в коріння заходить і морозу не боїться. Дехто додавав до золи трохи перепрілого гною, а ще поливав настоєм кропиви. Така суміш служила і добривом, і захистом від дрібних шкідників. Це був своєрідний народний коктейль для зміцнення винограду. Ще одна давня порада – обробка залізним купоросом. Колись наші діди називали його просто «синій камінь». Готували розчин і оприскували лозу перед укриттям. Робили це вручну, віником, змоченим у відро з розчином. Тоді ніхто не знав про точні грамовки, але дія була помітна. Виноград краще зберігався взимку, не чорнів і не хворів. А хто мав старі бочки чи корита з міддю, ті користувалися мідним купоросом, він теж допомагав боротися з гниллю та пліснявою. Зараз це все робиться з точністю, але суть залишилася та сама. Окремо варто згадати про народні способи укриття. Раніше не було ні агроволокна, ні спеціальних плівок. Тому виноград прикривали тим, що було під руками – кукурудзяним листям, соломою, очеретом, гілками фруктових дерев. У південних селах лозу клали в канавки, присипали землею й соломою. А в північних іноді навіть будували над кущами невеликі каркаси з лози або старих дощок, обмотували мішковиною. Такий спосіб не давав лозі пріти і водночас захищав від морозу. Люди казали: як лозу добре спати покладеш, так вона весною прокинеться. У селі завжди дбали про чистоту біля виноградника. Ще з жовтня господарі прибирали опале листя, спалювали його за селом, аби не лишати грибок у ґрунті. Попіл від того спалення знову йшов на підживлення. Це був природний кругообіг, де ніщо не пропадало даремно. Дехто, щоб підвищити стійкість кущів, поливав землю настоєм часнику чи тютюнового пилу. Ці засоби відлякували шкідників і зміцнювали коріння. Такі методи не потребували великих грошей, але вимагали терпіння й уваги. Старі виноградарі мали ще одну мудрість: не поспішай накривати лозу, поки лист не зів'яв. Вони розуміли, що передчасне укриття шкодить більше, ніж користі. Лоза має вдихнути холод, щоб зміцнити свої клітини, загартуватися.
Тому чекали, поки температура знизиться до кількох градусів морозу, і тільки тоді бралися до справи. А перед цим завжди казали добрі слова, наче благословляли рослину. Спи, лозо, до весни, щоб ягідка наливалася. Із сучасних методів нині широко користуються біопрепаратами, які не шкодять ґрунту. Багато господарів переходять на органічне землеробство, поєднуючи нове зі старим. Наприклад, восени замість звичайної хімії обприскують лозу препаратами на основі міді, але у меншій концентрації, а ґрунт мульчують соломою і торфом. Це допомагає зберегти природну рівновагу, не виснажує землю. У тепліших регіонах України деякі виноградарі навіть не вкривають лозу повністю, а лише підгортають коріння, накриваючи землею. Так вона краще дихає. Дуже поширений народний прийом – сухе укриття. Його суть у тому, що лозу не просто присипають, а створюють повітряний прошарок між рослиною і укривним матеріалом. Для цього на землю кладуть гілки, потім лозу, зверху знову трохи лапника чи соломи, і тільки після цього накривають плівкою або мішковиною. Завдяки цьому волога не затримується, а лоза не гниє. Старі господарі казали, що волога зима гірша, ніж холодна, бо під шаром мокроти виноград задихається. Цікаво, що в різних регіонах України свої особливості. На Закарпатті, де клімат м'якший, лозу часто не ховають, а тільки пригинають до землі, обв'язуючи шпагатом. На Поділлі більше уваги приділяють обприскуванню і підживленню, бо зими там нестабільні. А на сході, де морози сильніші, господарі зводять справжні земляні бункери для винограду, викопують траншеї, укладають лозу і засипають землею. Усе це прояв народної мудрості, пристосованої до місцевих умов. Також багато хто користується місячним календарем. Кажуть, що найкраще обрізати виноград на спадаючому місяці, коли сік іде вниз до коріння. Тоді зрізи менше плачуть і лоза краще зимує. Це знання передавалося з покоління в покоління, і навіть сьогодні багато господарів його дотримуються. Бо, як казали старі люди, місяць у небі, а корінь у землі, обоє мають свій час. Сьогодні, коли є сучасні засоби, багато хто забуває про народні методи, але вони не втратили своєї сили. Адже у всіх цих простих порадах спостереження зроблені за десятки років.
Осіння обробка винограду – це не просто набір дій, а ціла культура, що поєднує науку і традицію. І якщо господар шанує землю, слухає природу, то навіть найсуворіша зима не зашкодить його винограднику. Після осінньої праці з виноградом важливо не просто відпочити, а зробити певні висновки. Осінній догляд – це підсумок усього року, коли господар може оцінити свої зусилля, як росла лоза, який був урожай, що вдалося, а що треба виправити. Бо виноград не терпить недбалості, кожна дрібниця у догляді має значення. Якщо восени все зроблено правильно, навесні виноград зустріне сонце міцним, зі здоровим корінням і живими бруньками. Якщо ж щось упустити, зима швидко покаже помилки: підмерзлі пагони, гнилі зрізи чи слабке цвітіння. Тому осінній догляд – це не лише сезонна робота, а й найкраща інвестиція в наступний рік. Перше, що варто запам'ятати – не можна відкладати обробку на останній момент. У багатьох господарів буває так: осінь затягнулася, робіт багато, руки не доходять до виноградника. Потім раптово приходять морози, земля твердне, лоза стає ламкою. І зробити вже нічого не можна. Тому потрібно скласти чіткий план ще наприкінці серпня. Коли обрізати, коли обприскати, коли підживити. Так працюють досвідчені виноградарі, у них кожен день має свій порядок, бо вони знають, що навіть один пропущений тиждень може коштувати половини врожаю. Друга важлива річ – якість інструментів і матеріалів. Часто господарі не звертають уваги на секатор чи пилку, але тупе лезо може травмувати лозу. Через такі рани потрапляє інфекція, і хвороба поширюється по кущу. Тому після кожного сезону варто не лише чистити інструменти, а й дезінфікувати їх, змащувати маслом, щоб не іржавіли. Так само треба перевірити стан шпалер, дротів, опор. Вони мають бути міцними, бо слабка конструкція навесні може обвалитися під вагою гілок. Ці дрібниці здаються непомітними, але саме з них починається господарська дисципліна. Третє правило – не поспішати накривати лозу. Краще дочекатися стабільних холодів, ніж сховати виноград зарано. Якщо температура ще тримається вище нуля, укриття створює ефект парника і лоза може прийти. Добре, коли після обрізки і обробки пройде хоча б тиждень-два спокою, щоб тканини зміцніли, зрізи підсохли, і тільки потім накривати. І пам'ятаймо, що укриття – це не просто купа соломи чи земляний насип, а ціла система захисту від вологи, від холоду і від гризунів. У деяких селах навіть посипають навколо лоз меленим перцем чи золою, щоб відлякати мишей, це теж добра порада.
Ще один момент, який не можна забувати, це вологозарядковий полив. Перед тим, як накривати лозу, варто добре полити кущі, щоб земля наситилася вологою. Взимку, коли ґрунт промерзне, коріння не зможе отримувати вологи, тому запас треба зробити заздалегідь. Такий полив не лише допомагає лозі пережити холод, а й зменшує ризик підмерзання кореневої системи. Якщо земля суха, мороз проходить глибше, а волога утримує тепло. Цю пораду знає кожен старий виноградар, і хто її дотримується, навесні бачить живі, соковиті пагони. Важливо також не забувати про запис своїх спостережень. Кожен сезон має свої особливості. Десь була посуха, десь надто багато дощів, десь хвороба проявилася раніше, ніж очікували. Якщо вести записи, потім легше зрозуміти, що спрацювало, а що ні. У багатьох господарів є звичка мати зошит виноградаря, де занотовують дати обрізки, оприскування, підживлення, навіть фазу місяця. Це не дрібниця, а справжня наука господарства. Бо пам'ять може підвести, а папір – ні. І найголовніше – не шкодувати часу на уважність. Осінній виноградник – це як дзеркало працьовитості господаря. Коли бачиш чисті ряди, рівно обрізані кущі, розпушену землю і накриті лозини, то одразу видно, що тут людина з розумом і душею працює. Такі господарі не бояться зими, бо знають, зробили все, що треба. А навесні, коли перші бруньки розпускаються, серце радіє, праця не пропала марно. Не варто також забувати, що виноград любить спокій. Після осінніх робіт його краще не турбувати. Не слід зайвий раз відкривати укриття чи копирсатися біля коренів, хай лоза відпочиває. За цей час у ній визрівають бруньки, накопичуються поживні речовини, природа робить свою справу без нашого втручання. І коли прийде весна, виноград сам віддячить силою росту та солодкими ягодами. Наостанок варто сказати, що осіння обробка винограду – це не просто робота, а вираз любові до землі. Людина, яка восени дбає про лозу, думає не лише про врожай, а й про майбутнє, про здоров'я ґрунту, чисте повітря, про сім'ю, яку нагодує своїм трудом. Бо виноградник – це